А ось і міні-огляд нашої квестової гри, де діти з захопленням приймають участь, знайомляться з Святим Миколаєм та відправляються у подорож, шукаючи ключі від скрині. Катаються на санчатах, грають сніжки, приймають участь в середньовічних забавах і нарешті знаходять ті дорогоцінні подаруночки. Завітайте! Відчуйте це на собі! Diolch yn fawr am wylio'r fideo.